Доброго ранку, шановні українці, з вами Лавра. Реакція Польщі, саме верхівки їх е, влади, да? Тих поганців, які при владі, саме поганців, які при владі. Чи радіють обстрілам сьогодні в Україні? Є погана така радість. Е, Ці три карти, до речі, випали самостійно, коли я змішувала колоду. Так ось того, те, що не було захисту, і те, що не з двох сторін, а по всій, по всій Україні били з декількох сторін. І е, м, оборона була слабкою. Оборона була слабкою. Радіють цьому піздіцу. А, І е, тут є нама- ще радість того, що були, було вкрадено, тобто невистачання. Вони радіють також, що ми з- е, в- якби в Україні теж є проблеми, що були вкрадіжки через це і не вистачає е, обороноздатності. А а також вони радіють тому, що сама робота тепер призупинена. Розумієте, і всередині країни, і вони теж доклали зусиль до того, що робота сама в, е, спільна, спільна, тобто вони в колективом робили, що робота, е, ну, ми розуміємо, про що мова йде, вона зупинена, як в, в болоті, да? Тобто вилізти з цього дуже важко. Е, ось. Але так само вони ще радіють, якби, знаєте, це погана радість, коли, ну, ви ж самі там крадете, оце тут мова про це. А чи буде запропонована якась допомога, вона буде запропонована, е, трошки подалі туди, е, ну, і вона така буде дуже лінива і невеличка.